Усім привіт! Мене звати Марина, вітаю вас на каналі ПОЛІСАН. Тут ми розповідаємо про наші продукти і демонструємо, як із ними працювати. Тож підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок і дізнавайтеся більше про продукти Farbex і Maxima. А сьогодні ми поговоримо про бестселер серед емалей – це емаль акрилова для дерева і металу Maxima. Тож вмощуйтеся позручніше, а ми починаємо. Акрилова емаль є однією з найпопулярніших матеріалів для фарбування дерева і металу. І це не дивно, адже вона має ряд беззаперечних переваг порівняно з іншими фарбами. Тому її часто використовують для фарбування меблів, дверей, вікон, різних дерев'яних виробів, а також металевих конструкцій і навіть мінеральних поверхонь. Основними перевагами емалі акрилової для дерева і металу Maxima є короткий час висихання та відсутність різкого запаху, що дозволяє проводити роботи швидше та з більшою ефективністю. Також емаль має гарну адгезію, тобто щеплення з поверхнею. І наостанок емаль стійка до ультрафіолетового випромінювання та інших агресивних факторів навколишнього середовища. А це означає, що її можна використовувати як всередині приміщення, так і на вулиці. При цьому емаль Maxima можна наносити фарборозпилювачем, валиком, пензлем, і це дозволяє зручно працювати навіть у важкодоступних місцях. А для того, щоб очистити інструменти від емалі, достатньо просто промити їх водою. Емаль акрилова для дерева і металу Maxima має два ступені блиску – глянцевий та шовковисто-матовий. Глянцева емаль представлена у білому кольорі, має високий ступінь білизни та не жовтіє з часом. Також її можна заколорувати за допомогою пігментного концентрату воднодисперсійного Farbex. Емаль акрилова для дерева і металу з шовковисто-матовим блиском налічує 19 готових відтінків. Погляньте, як рівномірно виглядає шар нанесений емалі. Але досить інформації, час експериментів. Зараз ми перевіримо, як виглядає емаль Maxima на дерев'яній і металевій поверхні. Для теста ми обрали два металевих брусочка. Один вже був пофарбований, інший ні, нефарбований дерев'яний брусок, а також нанесемо емаль на дитячий стілець, оновимо його колір і зробимо декупаж. Завчасно ми загрунтували наші поверхні. Для дерев'яного брусочка ми обрали деревозахисну ґрунтовку Maxima акрилову.
Для металевої поверхні ми використовували антикорозійний швидко висихаючий ґрунт. Також для металевої поверхні можна обрати антикорозійну ґрунтовку GF021 Farbex. Пофарбовану поверхню дерева і металу ретельно очистити від бруду, іржі, пилу та інших забруднень. Раніше пофарбовані поверхні зашліфувати наждачним папером. Це потрібно для того, щоб покращити адгезію перед початком фарбування і видалити стару фарбу, якщо вона потріскалась чи відшарувалася. Емаль перед використанням ретельно перемішати, при необхідності розбавити водою. Другий шар емалі на наших металевих брусочках вже висох. На цьому брусочці раніше було старе покриття. Цей брусочок ми покривали антикорозійним ґрунтом Maxima. Подивіться, будь ласка, як виглядає емаль акрилова для дерева і металу на цих брусочках. Якихось особливих відмінностей у покритті немає. Остаточно покриття набуває своїх властивостей через 3-4 тижні.
Тепер, коли другий шар емалі висох, можна приступати до декупажу дитячого стільчика. Наносимо емаль на поверхню, прикладаємо верхній шар серветки до того місця, де за задумом повинен розташовуватися малюнок. Даємо просохнути. Емаль просочує серветку і зображення міцно фіксується. Для того, щоб захистити нашу поверхню з декупажем, ми будемо наносити лак поліуретан акриловий яхтовий Maxima.
Готово! Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам наше відео, натискайте вподобайку, аби його побачило більше людей, і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. А ми побачимось у наступному відео. Па-па!